Енергія для перемоги. Зарядні станції з використаних електронних сигарет виготовляють для бійців студенти університету короля Данила. Такими павербанками військові в польових умовах зможуть не лише підзарядити більше 20 мобільних телефонів, а й підключити спальники з підігрівом. Звичайні зарядні гаджети часто виходять з ладу, тож студентам вдалося змайструвати витриваліші ємністю від 60 до 80 тисяч міліампер в годину.
Оце є сам акумулятор. Він в порівнянні з корпусом є досить відносно малий, але це тому, що коли ми його закладаємо, тут збоку є ударостійкий пінопласт. Крім цього, ми заливаємо його силіконом, тобто це є захист від ударів, захист від води. В умовах військових потрібно те, що переживе і вогонь, і воду, і всяке отаке.
Ініціатором створення павербанків є студент першого курсу спеціальності інженерія програмного забезпечення Михайло Василюк. Об'єднавшись із одногрупниками, вони оголосили збір сигарет, а далі взялися майструвати станцію. Самостійно відкривають сигарети та сортують акумулятори за ємністю, а пластикові залишки від них здають на переробку.
Ось так вона виглядає. До нас їх приносять, ми знімаємо верхню заглушку, знімаємо нижню, витягуємо. І оце, по суті, є серцевина цієї сигарети. Оцю річ, по суті, ми забираємо тільки пластик, так само оце, який ми здаємо на протез, на переробку. Оце, що всередині, звичайно, ні для чого не годиться, ми його викидуємо.
І таких акумуляторів потрібно вийняти близько 60 штук. Їхню ємність додатково перевіряють спецприладом. Потім акумулятори спаюють разом. Керівник гуртка робототехніки «Робоспринт» каже, це доволі кропітка робота і потребує багато часу. Та все ж важливо, аби військові в будь-яких умовах мали надійне живлення.
Ну, в першу чергу мають мати підсвітку внутрішню. Це для військових дуже важливо, оскільки використовується вночі, то ми плануємо там ставити потужні фонарі різних модифікацій, різних напрямків, там направлені, ненаправлені, високої, малої потужності, пошукові і так далі. Потім це має бути міцна річ, яка не боїться падіння, вологозахищена має бути, ну і дуже надійна. Тобто, щоб при ударах чи там при багаторазових використаннях воно не ламалося.
Студенти продовжують збирати використані електронні сигарети, зламані павербанки і батареї від гаджетів. Наступною, кажуть, прагнуть змайструвати станцію для підзарядки дронів. Оксана Квітнева, Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.